Камери відеоспостереження, яка на магнітах кріпиться до даху або до капоту автомобіля, з моніторчика, де все видно, контролюється, і з'єднювальні провода і штекер в прикурювач. Очима не видно взагалі. Очима видно до двадцяти п'яти метрів легенькі дві точечки, все, діодні, які можна сказати, що незамітно. А в камері видно все. Повністю на тридцять метрів ми бачимо дорогу, бачимо ями, бачимо фоси, обочини, і це дає змогу їхати до сорока кілометрів на годину. Перший варіант був система для їзди машини взад. Там є камера, взяв, випробував, не годиться, не підійшло. Далі взяв камеру переднього вигляду з інфрачервоною підсвіткою. Також не годиться. Потім в батька взяв е, камеру відеоспостереження, яка застаріла, яка аналогова стара камера. Спробував, вже трошки результат був. І я зрозумів, що треба рухатися в цьому напрямку. Тоді почав, купили більший дисплей, підібрали семидюймовий. Після того почав шукати, вивчати питання відеокамер спостереження. І взяв одну, другу, третю, четверту замовив. І методом підбору я дійшов іменно до кута, до підсвітки, до якості. Дзвонять з цілої України. І волонтери, і каже: мама, в мене син напередку, я вас дуже прошу. І напряму військові телефонують. І волонтери телефонують. Давайте нам десять штук, вже давайте нам десять штук, у нас там є куди відправити. Я зняв відео для інтернету, тому що я побачив такий комплект за тридцять тисяч гривень. Мене заболіло серце, тому що ви чуєте, що я його роблю за біля трьох тисяч гривень, але не за тридцять тисяч. І тому я виложив повну інструкцію. І ще такий момент, який мене, ну, мені не то щоб боляче, я перші інтерв'ю, які я давав, я давав з метою для того, щоб кожен міг це зробити. Тому що це, бачите, це не є складно, це воно працює, воно перевірено, вже на ті граблі, що я ставав, не потрібно ставати.